Історичне вбрання княжого Галича. Команда реконструкторів «Чорна Галич» відтворила 6 автентичних костюмів жителів середньовічного Галича для інтерактивної виставки.
Цьогоріч Національний заповідник «Давній Галич» отримав підтримку від Українського культурного фонду, і за підтримки Українського культурного фонду реалізовувався такий проєкт, спрямований на реекспозицію музею історії давнього Галича. Це один із відділів нашого заповідника, який називається «Вбрані в історію середньовічний одяг княжого Галича». Метою проєкту було здійснити реекспозицію, створити 6 нових образів і доповнити діючу експозицію. Це було вибрано 6 таких верств суспільства давнього Галича: монах-писар, знатний чоловік, знатна жінка, воїн, селянинка і ремісник. От. І відповідно в колаборації із громадською організацією «Чорна Галич», це такі реконструктори, які відтворюють давній одяг, нами було реалізовано і здійснено цих 6 історичних костюмів, створена виставка, вона є з елементами інтерактиву.
Організатори прагнуть продемонструвати відвідувачам музею побут галичан у добу середньовіччя. Відтак відтворюють атмосферу та емоції того часу.
В самому Галичі є такі вже другорядні експонати, на яких і будуються музеї. І враховуючи попит теперішнього туриста, відвідувача, ми вирішили показати, щось йому показати. Та? І можна що продемонструвати, коли, скажімо, немає тих храмів, які тоді були і так далі. Можна продемонструвати, що їли, як жили, чим займалися, в що одягалися і тому подібне. Тобто цю таку нематеріальну культурну спадщину.
Загалом «Вбрані в історію» – це гарна нагода дізнатися про етнічну спадщину, візуально познайомитися із вбранням предків та поринути в атмосферу минувшини. Оксана Себастян, Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.